Усі способи підключення комп'ютера до телевізора без проводів. У 21 столітті цілком можливо підключити комп'ютер до телевізора і використовувати останній як монітор. Спосіб зручний, дозволяє переглядати зображення із комп'ютера на великому екрані. При цьому з'єднати два пристрої можна за кілька хвилин, ніякі особливі знання для цього не потрібні. Нині ми вам це доведемо. Сучасні телевізори, які мають WiFi, можна підключати до комп'ютера без проводів, є технології за типом DLNA та Wi-Fi Direct, за допомогою яких вдасться транслювати контент з комп'ютера на екран телевізора. Можна навіть повністю дублювати зображення. Наприклад, вивести геймплей гри. При цьому відзначимо, щоб скористатися бездротовою передачею контенту, необхідно, щоб WiFi був не тільки телевізор, але й комп'ютер. Miracast. Це найсучасніша технологія передачі контенту. Вона підтримує роздільну здатність FullHD та об'ємний звук 5:1. Користуватися їй зручно і тому, що її підтримка присутня в Windows 10 прямо з коробки. У пошуковому рядку Windows пишемо «Підключитися до бездротового дисплея» і вибираємо єдиний показаний варіант. Чекаємо, коли відбудеться пошук пристроїв. Після цього все, що вам потрібно зробити, вибрати потрібний гаджет. У цьому випадку телевізор. Підтверджуємо з'єднання на великому екрані та насолоджуємось. У деяких випадках при спробі підключення виникають проблеми, пов'язані з драйверами, налаштуваннями системи та некоректною роботою потрібних службових. Виправити їх легко, потрібно лише трохи терпіння та навик користування Гуглом. DLNA. Ще одна технологія передачі контенту, але відрізняється від Miracast. На відміну від першого варіанта, тут виводити зображення з комп'ютера на екрані телевізора не можна. Суть DLNA – створення спільного сховища, де можна зберігати потрібні файли, музику, зображення, відео. Для того, щоб скористатися DLNA, вам доведеться встановити медіа-центр або скористатися Windows Media Player, вбудованим у Windows Player за промовчанням. Також на пристрої сервері, де зберігатимуться файли, вибираємо ті, до яких буде відкритий доступ.